Добрий день, любі малята! Пропоную вам сьогодні пограти в ігри і навчитись гарно вимовляти звук С. Давайте з вами подивимося, як я вимовляю звук С. Я роблю посмішку. Язичок ховається за нижні зубки. Ось туди. С. Утворився звук С. Давайте ще раз. Посміхнулись. Заховали язичок за нижні зубки. С, С, С. Ось так у нас виходить звук С. А тепер промовимо звук С у словах. Послухайте, будь ласка, таку маленьку римівку. Сани, ананас, сова, сумка, стіл, стілець, оса, слон, автобус, пес, коса, слива, ластівка, місток, соловей, сосна, листок. Тепер ми будемо з вами разом промовляти ці слова дуже повільно. Так промовляємо перший рядочок. Сани, ананас, сова. Разом. Сани, ананас, сова. Добре. Другий рядочок. Сумка, стіл, стілець, оса. Разом. Сумка, стіл, стілець, оса. Добре. Третій рядочок. Слон, автобус, пес, коса. Разом. Слон, автобус, пес, коса. Добре. Третій рядочок. Слива, ластівка, місток. Разом. Слива, ластівка, місток. Добре. Четвертий. Соловей, сосна, листок. Разом. Соловей, сосна, місток. Дуже добре. А тепер все спочатку. Сани, ананасова. Тепер ви. Сани, ананасова. Другий. Сумка, стіл, стілець, оса. Разом. Сумка, стіл, стілець, оса. Слива. Вибачте, слон, автобус, пес, коса. Разом. Слон, автобус, пес, коса. Слива, ластівка, місток. Слива, ластівка, місток. Соловей, сосна, листок. Соловей, сосна, листок. Молодці! Дуже-дуже гарно у вас все вийшло. До побачення!